Всім привіт! Е, Цих сонячних вихідних відвідав місто Шарлоттаун, яке ви бачите на відео. Деякі фрагменти міста наразі ви бачите дві тисячі двадцять три, е, великі цифри червоного кольору, е, набережну. І коротко про місто і також про провінцію. Деякі моменти. Так що острів Принца Едварда, Prince Edward Island, французькою Île du Prince Édouard, це острів і провінція на сході Канади, названі на честь принца Едварда Кентського, батька королеви Вікторії. І центр провінції – це місто Шарлоттаун. Взагалі, якщо ми говоримо про провінцію, це найменша провінція з усіх, які є в Канаді. На фрагменті ви бачите тут рибалка, відпочинок. Ну, деякі пару слів скажу про, про ці нюанси. Е, значить, давайте спочатку про, про острів, а потім вже детальніше про місто, декілька моментів. Отже, першопоселенці були французи і назвали острів Сен-Жан. Іль Сан-Жан. Згодом британці заанглізували назву, змінивши Сен-Жан на Сент-Джонс. Сент-Джон Айленд. І в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році острів перейменували на Принц Едвард Айленд, щоб не плутати острів з містом Сент-Джон у провінції Нью-Брансвік. Зокрема, подібна назва також є у Ньюфаундленді, тому особливо в Канаді <laughs> варто детально дивитися і е, уважно ставитися до назв міст, щоб не переплутати, куди летіти. Ну, я думаю, що переплутати Лондон, який є у Британії, з Лондоном, який в Канаді, не так, не так просто, так? А якщо переплутати Сент-Джон, наприклад, у Нову, Новому Брансвіку, так і з Ньюфаундлендом, то з канадськими відстанями, це, це буде нюанс, це буде нюанс подолати цю відстань. Ну, бувають такі випадки, що люди можуть полетіти не туди, де, де, де бажали, тобто з-, помилка в назві і все. Або навіть не помилка, називаються однаково. Так що, знову ж таки, рухаючись по історії, е, що можна сказати, що перший зареєстрований візит це був французький мореплавець Жак Картьє в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. І, як я вже згадував, що первісно заселений острів був французами, ну це якщо ми говоримо про європейців взагалі, переважно канадійцями, потім захоплений британцями у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році, а в тисяча сімсот шістдесят третьому приєднаний до Нової Шотландії. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий став окремою колонією, тисяча вісімсот третій прибуття шотландських колоністів, тисяча вісімсот сімдесят третій увійшов до складу Канадської конфедерації.
е, моменти щодо економіки. Так, тут виробництво популярних сільськогосподарських машин. Хто був на острові, бачив ці поля картоплі, які, ну, ще не цвітуть, але скоро будуть цвіти. Також вирощують моло, тобто є молочні продукти, ферми. Так, якщо будете приїжджати, швидше за все ви побачите. А також тут вирощують устриці та лобстери або омари, як інша назва, так? І теж острів відомий національним парком. В кінці інших відео там є фрагмент із національного парку, зокрема, там океан і пляж. І також острів відомий Саммерсайдським карнавалом омарів або лобстерів. Summerside Lobster Carnival англійською. Щодо культури, так, от, ну, багато не буду зазначати з такими жирними е, подіями, це, чи там навіть музеєм є, муз-, хата-музей, так, це е, тут е, жила найвідоміша письменниця канадського острова провінції Люсі Мот е, Монтгомері. Її роман «Енн із зелених дахів», англійською Anne of Green Gables, став класичним твором канадської літератури. Популярність книги та її авторки активно використовує туристична індустрія провінції. Зокрема, я вже казав, це екскурсії до будинку письменниці, які організовують як для читачів книг авторки, так і для колишніх телеглядачів канадського серіалу, ну і так далі. Це, розумієте, це е, нюанси, так? Тобто е, багато тут є приїжджих, ну, я був теж приїжджим, скажімо так, тому що я не проживаю на острові згаданому, так. І тому будете, заходьте, дивіться, от на зараз на зображенні ви бачите церкву, великий собор. Он, на, наступне це є федеральна, вже промелькнула, це було буде федеральний цей уряд. Е, так що такі ситуації. Якщо говорити про саме місто, так, Шарлоттаун із вісімнадцятого століття є столицею найменшої канадської провінції, як я вже казав. Ну, sorry, що повторюю, тому що хто не в Канаді, то це такий цікавий факт. Острова, найменшої провінції острова Принца Едварда. Він розташований біля гавані, що виходить у протоку Нортумберленд. Про місто часто говорять як про колиску конфедерації. Чому саме так? Зараз поясню. Тому що в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році тут пройшла перша з конференцій, за підсумками яких утворився домініон Британської імперії Канада. У центрі мистецтв конфедерації відкрито тематичну експозицію, присвячену ці важливі події. Ну, якщо хтось хоче відвідати, там оці всі побачити, там стіл, за яким сиділи, і там історичні такі моменти. Я тут на кадрах його немає, щоб не робити відео досить довгим, так, може подивитися і там собі в музеї ці всі моменти оглянути.
От. Якщо говорити про місто взагалі, я був вражений такими досить старими, такими, як то кажуть, архітектурою, яка тяжіє до європейської, так, тому що в історичній частині столиці чудово збереглися близько п'ятсот будівель вікторіанської доби. На, на уздовж старовинної набережної Пікі-Орф вишикувалися сувенірні лавки, ресторани, там продають морепродукти, площа Королеви славиться своїми ремісничними лавками всякими. Ну, там будуть фрагменти на, на, на відео, що продають ремісники місцеві. Також тут можна відвідати іподром або пограти в казино Red Shores Charlottetown. Щодо історії, так, ну, скажімо, про колоніальну історію. На місці міста раніше було поселення індійського племені мікмаків. В тисяча сімсот двадцятому році акадійці з Льюісбурга заснували фортецю, що отримала назву Порт Ла-Джой. Під час війни короля Георга на острові висадилися англійські війська, але в ході контратаки французів вони були розгромлені. тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. Під час франко-індіанської війни фортеця перейшла під контроль англійців, а французьке населення було депортовано. Сам Шарлоттаун названий на честь дружини Георга третього та майбутньої бабусі королеви Вікторії Шарлотти. І був заснований в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. В листопаді тисяча сімсот сімдесят п'ятого року під час війни за незалежність США місто було розграбоване американською флотилією, що базувалася в Массачусетсі. Офіційний статус міста був набутий Шарлоттауном сімнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Кількість громадян на той час становила близько шести з половиною тисячі осіб. Ну, зараз десь приблизно тридцять тисяч. Треба зараз буде глянути, щоб так по пам'яті не говорити. Значить, у складі Канади це вже місце, як я вже згадував про конференцію Шарлоттаунську, ну, що мається на увазі взагалі на острові. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в Шарлоттауні відбулася конференція, так, тобто і делегати були з англійських колоній у Північній Америці, яка започаткувала створення Канадської конфедерації. От, е, провінція Острів Принца Едварда приєдналася до Канади в тисяча вісімсот сімдесят третьому році Шарлоттауном як столицею. Економічний розвиток міста у другій половині дев'ятнадцятого століття був пов'язаний з суднобудуванням та рибальством, а вже у двадцятому столітті ці галузі поступово занепали, до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих їх місце повністю зайняли фінансовий сектор та сфера послуг.
І наостанок з таких фактів про провінцію та місто. Місто розташоване біля гавані, утворене, утворене злиттям трьох річок на березі протоки Нортамберленд і має, так би мовити, В-подібну форму з вістрям, що вказує на південь. Клімат, який на всьому острові помірно континентальний, з морськими рисами, такими нюансами. Так, ну, хто живе біля океану, навіть біля моря, чи навіть, навіть в Канаді біля великих озерів, е, ну, там знаходиться, от біля на, на великих озерів знаходиться місто Торонто, наприклад, так, відчуває вологість, так, вплив е, е, чи великого озера, чи моря, чи тим більше океану. Тому океан робить свою погоду, як тут кажуть. Так що температура січня, лютого це близько сім, сім, мінус сім градусів по Цельсію, а в липні, серпні це десь плюс сімнадцять вісімнадцять. Ну, я вам скажу, що зараз е, червень ще і було досить-досить жарко, ну, було більше, ніж ось я вказав середню температуру, яку я взяв, звичайно, по статистиці. От, взимку часті відлиги та снігопади, знову ж таки, це пов'язано з, з Атлантичним океаном. Влітку досить часто падає дощ та, та буває похмуро. Ну, а кажу, в цей момент, коли я знімав відео, як ви бачите, було дуже сонячно, гарна погода, вітряно, звичайно, вітер тут досить часто, тому що це, знову ж таки, знову океанічний вплив. От, так що така ситуація. Будете мати нагоду, приїжджайте, заїжджайте, дивіться на острів, на місто Шарлоттаун, національний парк. Так що і до нових зустрічей, гарного вам дня.